Валентина Набока працює у гідрометеоцентрі області близько сорока років. Бачила багато що, однак і сама вражена нинішньою весною. За підсумками метеорологічних спостережень на Волині, квітень і травень стали найтеплішими і найпосушливішими у рейтингу за сімдесят сім останніх весен від тисяча дев'ятсот сорок сьомого року.
В кінець березня і початок квітня там уже був червневий режим температурний, тому люди <laughs> підхопилися швидше все посіяти і посадити.
З кінця березня було максимально тепло, і за цей час природа встигла побити аж шість температурних рекордів, аж допоки після спекотних мас із Сахари не прийшло арктичне повітря.
Надалі у нас стало надходити повітря з Арктики, що спричинило зниження температури до норми та менше. І відбулася перша хвиля заморозків, потім знову хвиля тепла.
Цього року сильні морози у квітні та травні вже суттєво зіпсували врожай овочів у багатьох районах області. Насамперед, різкі перепади температур відчули на собі жителі Старовижівщини. Руслан Хомич показує, як мороз вплинув на сою, яка була посіяна у різні періоди.
Зліва посіяна раніше, а це сіяна пізніше.
І така ситуація по країні в цілому.
Це, що зліва. До мене з Павлограда дзвонили, це е, край Запоріжчини, отак, фермера. У них мороз був сильніший набагато, і у них е, колосок, якраз формувався колосок, колосок вийшов порожній, тобто в нього немає зернин, немає закладини. Е, кукуруза в них теж отримала, хтось сіяв.
Надто теплий температурний режим у квітні, як улітку, і холод вночі зіграли злий жарт із зерновими та олійними, зокрема ріпаком. Відтак розвиток рослин призупинився.
Як буде вегетація, буде притуплена, але невідомо потім, ну ясно, що врожай буде менший. Безперечно, по любій культурі, якщо неї заморозило, тобто вона або вмерла, або напівмерла. Як воно буде, буде менший врожай. Буде хтось пересіє, хтось буде менший. Але в, в нашому не було такого катастрофічного, от саме де я мешкаю, але вже Старовижівщина, там завжди, зазвичай від Білорусі ближче, вони получають більше, то отримали більше мороз і більше пошкодження.
За останні шістдесят років кліматичні зміни призвели до зменшення урожайності сільськогосподарських культур в середньому на двадцять один відсоток. Завідувач кафедри екології Луцького національного технічного університету Василь Іванців пов'язує це з кількома причинами, серед них техногенна катастрофа.
На сьогоднішній день ми маємо техногенну складову. Техногенна складова – це і те, що ми викидаємо в атмосферу, і те навіть в побуті, чим ми використовуємо, яке дещо знищує і озоновий шар, яке, ну, хочемо чи не хочемо, воно впливає на клімат.
Іншим чинником, який впливає на клімат, постійні військові дії на території України. Під час вибуху усі речовини та продукти хімічної реакції вивільняються в атмосферу. Основні з них – вуглекислий газ і водяна пара. Вони не є токсичними, але шкідливі в контексті зміни клімату, оскільки і те, й інше є парниковими газами.
Кожен снаряд, який попав, він знищує ґрунтовий покрив, він знищує все живе, він знищує все, що там було. І, відповідно, якщо ці снаряди ще попадають рядом, то це, це біда. Це вже не говорячи про ракети і все інше. Це взагалі це техногенна катастрофа.
Коли ти їдеш по лінії По сходу взагалі їде, це шалена лінія, це більше тисячі кілометрів прямого зіткнення. Це вдень і в ніч гуде, тарабанить, б'є, лупить, ну і по інших містах летять ракети. Це безумовно впливає на все, на потоки висхідні, на, на дощі, на все впливає. І клімат само, на клімат само собою.
І якщо війна завдає удару екології і озоновому шару, вона впливає на вирощування хліба. Відсутність достатньої кількості добрив, заміновані поля, порушені логістичні шляхи ринків збуту українського зерна призвели до зменшення площ посівів.
Два фактори. Перше, ферми мало обігових коштів для того, щоб достатньо дати добрив, і особливо азотних, для того, щоб сформувався нормальний врожай. Друге, ще погодні умови. Значить, якщо ми говоримо про те, що мої колеги позвонили і кажуть, що в них зерно без колосків, тобто воно не сформоване, то що говорити вже врожай, який буде придатний для виготовлення борошна, то ми, ну, будемо думати, що його буде менше. Це раз. Друге, його ж посіяно набагато менше.
На думку Руслана Хомича, на врожай вплине і людський фактор, адже тих, хто може повести комбайн чи трактор, тепер катастрофічно не вистачає.
Тракториста або комбайнера, будемо говорити зараз за комбайнерів, посадити людину, яку випустять в учкомбінаті. Її просто не можна. Я кажу завжди, ним треба вродитися і розуміти, що це таке, що це. Ну, людина має мати задатки такі від природи, що вона може управляти цим.
На думку пана Руслана, невідома ситуація із картоплею, якої не вирощують в достатньому обсязі через низьку ціну на ринку, а відтак її може не вистачити і для потреб тих, хто захищає нас на фронті.
Я, напевно, не видам такої великої військової таємниці, але ми весною весь запас, який залишали, то вже роздавали не тільки по лікарнях, а безпосередньо туди на передній край, тому що в підрозділах не хватало от простої звичайної волинської картоплі, бо хлопці ж, ну це хлопці, вони хочуть зварити борщ, суп, якісь товкмачі, бо по-домашньому. То ми от цілу весну це роздавали, тому що, ну, знову ж її був брак.
Між тим, на врожай може вплинути і нестача дощу, через що страждають усі аграрії. Травень, який завершується спекою, вкотре став рекордним за мінімальною кількістю опадів. За словами синоптикині, до прикладу, дощу за цілий місяць взагалі не було у Володимирі та Шацьку.
Цей травень, я вам скажу, він <clears throat> теж винятковий. У нас давно таких синоптичних умов не було. У нас блокуючі антициклони стояли майже весь травень. Тому от на початку там трохи було дощів, і, і все, і травень сухий.
Дощу треба, хай не сильно зливно, а нормально. Якщо не буде знову двадцять днів дощу, можемо очікувати, що знову будуть буревії, прийде вода, прийдуть грози дуже сильні, тобто десь буде з градом вибивання, все. Це ненормально. Має бути дощик, тепло, дощик, в природі все міняється.
За прогнозами синоптиків, після спеки та відсутності дощів грози та шквали будуть на Волині вже в кінці цього тижня.
тридцять першого і першого такі вже відчутні дощі будуть. Після такої погоди У нас можуть бути грозові явища, конвективні явища грози, місцями град і підвищення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів в секунду у, у вигляді шквалів.
Уже відомий факт. Мінагрополітики України передбачає, що у цьому році обсяг зернових та олійних культур буде на вісім мільйонів тонн меншим, ніж торік. Однак і ця цифра не остаточна. Вона й далі залежить від погодних умов і людського фактору.
Лікарні, садочки, школи, все це треба кормити. А селян менше, дуже менше.
Ірина Кудря, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.